Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз вже п'ятнадцята п'ятдесят шість, практично шістнадцять годин, сімнадцяте січня. Давайте подивимося правий берег. Спитаємо карти. Все ж таки вони гарно показують. Мені подобаються відповіді їхні. А, давайте подивимося, спитаємо їх, чи будуть по правому берегу прильоти ракет, дронів, снарядів на ці двадцять чотири години правого берега міста Запоріжжя. Традиційна буде ситуація, так, вони будуть летіти, ми будемо їх відбивати. Однозначно, це буде ця ситуація, вона буде негативна, і це у нас не перший день. Е, так, для нас це буде, ну, тяжкувато, тяжкувато. Дайте, будь ласка, мені карти, сигніфікатори ударів по правому берегу міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години, сигніфікатор ракет, сигніфікатор дронів і сигніфікатор С триста, то, що для нас буде. Так, то, що для нас буде. Ну, бачите, карти, звісно, всі три такі собі. П'ятірка перевернута по ракетам. Це кризисна ситуація. Що ми будемо з цього мати? Ми будемо мати подвійну ситуацію, дві мечових карти, подвійна інформація. Будемо відбивати хладнокровно. Ситуація буде така серйозна, але двойственна. Як ми з нею справимося, який буде ітог? П'ятірка, п'ятірка мечова буде, буде наша перемога в цьому плані. Дивимося на е, дрони. Тут у нас виходить відрізання, відрізання, уход. Е, тобто дронів сьогодні не буде, я так розумію. Що то буде для нас? Мир. Вдача. Так. Або ми їх будемо відрізати, або їх сьогодні просто не буде. С триста. С триста, ракети С триста, відкритий суд. Ми відкриті люди. Ми відкриті для них абсолютно.
Будь ласка, карти, покажіть мені, що то буде для нас, що ми будемо мати від цих С триста на ці двадцять чотири години, що то як для нас буде. Те ж саме почуття, ті ж самі енергії, нічого нового, чим закінчиться для нас то. А для нас то закінчиться негативною двійкою. Це ми вже, знаєте, виходить, що ми не отримаємо. Не отримаємо той підтримки. На жаль, не отримаємо той підтримки. Ну, але ж, знаєте, своє життя і своє майно, а, так, це пажик, це пажик. Але це більше, ніж, а, скажімо так, це придворна карта. Це придворна карта, і ми будемо мати, скажімо так, своє при собі. Ось так. Не дуже, звісно, тут все хорошо, ну, тим не менше, маємо, що маємо. Так, давайте глянемо, яка ситуація у нас буде по правому берегу з роботою П П О, як спрацюють П П О на ці двадцять чотири години по правому берегу міста Запоріжжя. Наші З С У, наші повітряні сили, як вони нас будуть захищати, правий берег Запоріжжя. Мах. Даже не хочеться більш нічого доставати, чесно. От просто не хочеться. Достану ще дві карти, дивіться. А, так, наші З С У, ось вони. Нам вони випадали, ви пам'ятаєте, в загальному розкладі. Але буде ситуація така по правому берегу, ось така. Вони не будуть бачити то, що потрібно бачити. Але по почуттям тут рицар мечови, е, кубків, тобто все ж таки вони зроблять все, що зможуть по цій ситуації, і вони будуть, е, це король монет, король дам, король монет, тобто матеріальне і фізичне останеться при нас. Вони спрацюють як треба. Але ситуація для них буде закрита, вони будуть працювати, ну я не знаю в яких умовах. Оце наше П П О.
Це їх робота і їх результат. Прекрасно, я вважаю, прекрасно. Жалко, що вони отут не будуть бачити ту ситуацію. А, чи не хватає приборів? На ну, чи не хватає приборів їм? Ні, тут сила є. Прикор приборкує силу. Угу. Ну, знаєте як, ем, може буде летіти таке, що ми не дуже можемо справитися, розумієте? Оце там буде в цьому проблема. Але по почуттям ми бачимо, що у них гарні почуття, і все ж таки вони зроблять свою справу. Давайте подивимося, чи будуть людські втрати, будуть смерті на правому березі на ці двадцять чотири години від ракетних ударів, дронів тощо. Покажіть нам то карти. Е, ні, будуть тільки страхи, буде тільки от псих, психологічний напряг, буде якась е, психолог... психічні розлади можуть бути тільки страхи, не більш того. Не більш того. Опять випадає тут у нас оцей рицарь, це міцне здоров'я, тут ніхто не постраждає. І ще колесниця, Гермес, це си-, е, символ сміливості, рішучості, звісно, тут не буде ніякої смерті. Так, давайте подивимося, чи будуть руйнування по приватному сектору правого берега від ракет, дронів, снарядів на ці двадцять чотири години, домівок, будівель. Фортуна. Прекрасно. Прекрасно. Дивіться, двойственна у вас ситуація, люди. Двойка падає і кризис по жезлам. Але перша карта впала фортуна. Ну і по ітогу, що будемо мати? Захищатися. Ну так, як нам показало там П П О, загиблих не буде, а, то вони спрацюють, але тут падає двійка, це двойственна ситуація. Вибір буде, вибір буде, але, ну, таке собі. По почуттям, і тут же почуття перевернуті. Ну, я вам так скажу, по двійки, люди, тут таке діло. Тут таке діло, бачите. Ну і реально, то, що я вам показала перед тим, що їм не хватає справитися, там щось буде велике летіть, сильне, або не щось нове. Ну, тобто, така ситуація. Ну, основне, щоб ви бачили, що тут іде ситуація подвійна. Але фортуна поряд з вами. Ну, подивимося, як воно спрацює. Фортуна на-, знаходиться, на жаль, між негативних карт.
Ну, таке собі. Але ось захист, захищаємося, тобто подивимося. Я не можу вам сказати, що не буде сто відсотків розрухи, але й не можу сказати, що вона там буде. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят. По двійкам інакше бути не може. От мені пишуть дівчата, так да чи ні? А ось, ось вам. <laughs> Бачите? Що я можу сказати, якщо подвійна ситуація? Ось отак. Ось отак воно і є. І, до речі, на ракети, ви бачили, падали, падала подвійна ситуація, двійка мечова. Так, дивимося багатоповерхівки по правому берегу, чи будуть руйнування на ці двадцять чотири години від ракет, дронів, снарядів. Багатоповерхівки. Тут покраще ситуація. Тут у вас зірочка і а, трійка монет, прекрасна карта. А, і ось бажання, так, хочемо ми бачити ще більше собі захисту, але ну, от якимось чином, якимось чудом оце буде триматися на <laughs> таких малих картах. Ця зірка Всесвіт буде витягувати на собі цю ситуацію. Я не знаю, якимось чудом буде витягуватися. Е, мабуть, дуже багато людей молиться і молиться своєму роду. Е, я не знаю, яким богам ви там молитеся, але тим, що у тих церквах, то точно то бред сивої кобили. Щось два віки молитися, а толку кругом війни і все остальне. І гідота розвелася на планеті по повній програмі. То толку немає. Так, давайте ми подивимося промислові об'єкти по правому берегу, чи будуть там руйнування від ракет, дронів, снарядів. Практично, практично, гляньте, тільки тут іде гармонія, а не зірка, але теж кризисна ситуація йде. І жезлова, так, там є такі наміри, і наші хлопці будуть боротися за це. Іде така гармонія в цьому плані, помірна буде ситуація і буде вдача. Буде вдача, шістка жезлова по промисловим об'єктам, сподіваюсь, по ітогу. Так, буде шанс, буде сохранення тих промислових об'єктів, сподіваюсь, не попадуть. Будь ласка, покажіть мені, що буде у нас з інфраструктурою по правому берегу, комунальні ці всі сфери нашого життя по правому берегу на двадцять чотири години. Вода. Вода. Там все ж таки подвійки жезлів, я вам хочу сказати, що щось там з водою проблеми десь є у вас.
Е, енергетика, енергетика, знаєте, там іде перенапряг у вас енергетики і вже може гекнутись. Чесно кажучи, як не хва... От, дуже багато енергії тут іде. Дуже багато і може в будь-який момент перевернутися ситуація. По газу. По газу там теж така напружлива ситуація, але вона стримана і е, більш вона така приємлема. По опаленню. На жаль, опалення у багатьох людей немає. Інтернет. Інтер... З інтернетом також будуть напряги. Е, щось там вони будуть робити нове. М Ну, будуть робити. По королеві це інтелект. Так, інтернет налагодиться він. Зв'язок. Зв'язок також там, в принципі, воно залежить от від напруги, але по зв'язку будуть проблеми. Ось іде перевернутий рицар мечовий, де щось прерветься, якась ситуація така буде, якийсь оператор або я на якийсь час не буде зв'язку. Громадський транспорт – все добре, цивільний транспорт, ну, теж непогано, нормально. Я хочу подивитися по опаленню, яка буде ситуація в подальшому по правому берегу, бо тут лежить одна карта опалення, що там далі буде. Е, отшельник випадає. Так, тут буде ситуація локальна, вона буде, буде робитися, але е, потрошку. Е, десь буде робитися, а десь не буде робитися. І опалення такого, аж щоб прямо опалення, воно не буде, тепленько просто буде, тепленькі батареї. Щоб сказати, що вони будуть гарячі, ну це може ті, хто поряд з, тепло, з теплосеттю, а так воно по холоду. Ну, до речі, зараз іде трошки потепління буде, так що подивимося. Ну, ось така ситуація по опаленню. Бачите, по отшельнику це буде м- все ж таки така локалізація цих проблем, вирішення цих проблем локально і не дуже, ну, по повній програмі, я кажу, да? Так собі, так собі, трошки, трошки. Налагодять, але трошки і, може, ненадовго, опять потім будуть оці всі стрибки. Ну, п'ятірка мечова, це таке воно, знаєте, перемога, але не надовго і не на сто процентів, скажімо так. Так, давайте подивимося, що з торгівельними об'єктами. Я подивлюсь закриті об'єкти.
Супермаркети, магазини по правому берегу, чи існує загроза з неба, чи будуть там удари по цим об'єктам на ці двадцять чотири години. Не повинно нічого бути, все буде нормально, навіть будете заробляти гроші. І відкриті об'єкти торговлі по правому берегу, чи можливі там удари по тим об'єктам, будь ласка, покажіть мені то карти на ці двадцять чотири години, чи буде там загроза. Так, ну, більш-менш буде стабільна ситуація, але по настрою нервова, будуть злитися чогось, але гроші будуть заробляти. Тут і по мечовим картам, по іменно то, що касається ситуації, ну там нормально буде, все буде більш-менш спокійно, стабільно. Так, давайте подивимося. В принципі, я ось отак подивилася, ну, більше тут і нічого дивитися особисто. Давайте подивимося теплові мережі, теплові теплостанції, чи будуть вони працювати, чи буде, покажіть, будь ласка, чи буде тепло, на теплостанціях, теплопідстанціях, от ті, що дають тепло по правому берегу на ці двадцять чотири години, чи будуть туди удари ракетами, дронами тощо. Ну, це ще таке питання серйозне, давайте ми глянемо. Негативні карти всі, так, там буде, там взагалі негативна ситуація. Е, якась вона, до речі, якось не з розумом зроблено, але е, там не, туди не, туди не буде ударів. Там просто зараз якось люди трошки по-дурному якось там вони руководять, і ще ось, звісно, що робітники почувають себе отак. Ну, тобто ситуація так собі, поганенька, поганенька ситуація, ситуація на тепломережах. Маленька перемога, ну от я кажу, що таке щось воно. Туди раніше прилітало, тому там не то, що прилітало, а там просто йшли е, проблеми. Так, давайте глянемо енерго, оці всі підстанції, там вузлиці на правому березі, які подають енергетику в домівки людям. Чи будуть туди удари ракетами, дронами, що там буде на ці двадцять чотири години. Падають влюблені, монети, і теж ця ж сама карта під кінець упала, то, в принципі, по енергетиці більш-менш нормальна ситуація, але оця, оця карта показує, що а, Розумієте, так, воно може туди прилетіти, щось там повилітає, але сказати, що там буде щось таке, от мені більш воно нагадує, що то дурні якісь робляться речі. Якась жертва тут і відкритість. Ну, знаєте, може і прилетіть на правий берег в цю підста... в якусь підстанцію електро. Бо і жертва, і відкритий суд, то карти погані. Може таке статися на правому березі. Або буде якась серйозна проблема. Так, це ми з вами подивилися. Ну, давайте подивимося, задамо питання традиційне людям. Я гномів класти не буду. Давайте подивимося, як себе почуває влада на правому березі. Прекрасно почуває себе влада. Як себе люди почувають прості? Ну, бачите, шістка. Шістка жезлів. Такими рицарями, да? Ну, рицарями тут такий воєнний з перемогою. Як, що ми буде, що будуть мати люди в цілому в цій ситуації? Ну, так собі, бачите, двійка жезлів. Ну, щось маємо, але чекаємо допомоги все ж таки. Допомоги. Ну і давайте подивимося, військова ситуація в цілому по ітогу за ці сутки двадцять чотири години по правому берегу, що воно, як воно буде. Вісімка монет, Гермес і четвірка. Ну, прекрасна ситуація, нічого тут страшного і не буде. Так, і по ітогу, яка буде тут ситуація, в принципі, в общем і цілому. Ну, тільки страхи, тільки оці такі моменти, наш розум оце нас тіліпає, ми просто боїмося. Але в цілому зірки, захист Всесвіту, все, нам, все гармонійно. І навіть є, ось, бачите, пажик жезлів, це є бажання і жити, і працювати, і робити все як треба. Карта порада на ці двадцять чотири години. Ось, пожалуйста, двойка кубків. Прекрасна карта з луною, це почуття. Люди, приділіть увагу собі. Хто живе ще з сім'ями, хто не роз'їхався, в кого цілі сім'ї, будь ласка, ну дуже всі якось, я от подивилася по тому розкладу, люди взагалі нормально не живуть. В людей все це розрушено, немає інтимного життя, немає нічого. Ну, це дуже якось сумно.
Так що піднімайте голову, гляньте, яка красива карта, луна, це почуття, вода. Ну, любіть один одного. І дуже вас прошу, щоб ті, хто живуть разом, щоб приділяли цьому більш уваги. Ось така карта порада, це не від мене, це від карт. А це значить, Всесвіт, космос нам про це каже. То, будь ласка, дівчата та хлопці, ну, це ж наше людське, це наша сущність. Ось так, бачите, яка вам іде карта порада. Так що так. Все, почуємось, па-па.